Ребята, всім привіт! Ви на каналі Тімулік і Варюлік. Тільки сьогодні я гуляю не одна. І гуляю я в дев'яносто дев'ять ночей, а з моєю подругою, першою однокласницею. <laughs> Да. Е, Маша, поздоровайся. Здрасте, да. Ребятки, я буду сейчас забивати багато дерева. До речі, у нас обновка Хеллоуін, як ви бачите, багато паутини. І Маша добиває дерево, ну, Маша добиває їжу і лапки. Так, все, э, Маша, ну что, начинаем?
Э, да, я пішла носить гарбузи і лутать домики.
Ну, я тоже, в принципе, буду лутать домики.
Неподалеку у нас есть э, домик на дереві, він коло, ну, домика, де давай.
Да, я бачила. Ще, кстати, в мене ж є клас декоратора. Е, я візьму, е, ну, ти хочеш нам, е, ну, типа, оцю штучку? Е, волка. Волка оцю штуку, я сейчас принесу.
Да.
Ща. Типа, ота на стіні всегда стоїть. У мене ж клас декоратора.
Я открываю тут, короче, м, железный сундук, я открываю.
Е, скоро буде ночь.
А мені випав бандаж.
Прикольно! Ну, поки що ніхто.
Кликаться, послушать, кликаться.
Я не, я не буду кликатися, тому що нам не треба портити. Та ладно, все, хватить.
Я ти, ти вже була
Ей, і, кстати, я, заб... я забула їй ще представити трошки, що вона любить дуже оце, як сказати, прикалуватися. Так що да. У мене мішку місця закончилось. Я відкрила сундук, мені попався хороший топорик. <clears throat>
А костер потушен.
Там сейчас буде волк. Да. Тихо. Здрасте, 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 покасьте, покасьте. Так, все, убиваем волка. <laughs> Ребятки, опа, шкура, Маш.
О, класно. Ну, ти забирай її собі, значить ти м, можеш мені добувати шкуру, а я тобі зараз лапку можу добуду.
Ну, окей, так я в мешок складу шкуру. Ща, подожди. Снимать.
Я лапку.
Так. Ой, костер почти потушен. Маша, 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 Маша. Э, быстро. Я пока не сильно голодна. Вау, ти, ти бачила все, як у нас дуже світиться із-за них? О, блін. Так не хочеться їх тратити. Маш, може, стульчики потратимо на оце, на е, уровень костра, тому що у нас уровень оцього. <laughs> Ну да. Уровень оцього теж, кстати, кстати, хто не знав, хто вообще нубік, то можна покласти оце стульчик туди і буде, щі, е, буде плюс п'ять дерева.
А,
Окей, в мене. Е, так, Маш, можеш мені поки добити лапку? Куда, куда, куда? Шкура моя, я тобі щас добуду. Вона, вона просто.
я зараз почну вам добувати лапку.
<laughs> Е, можеш мені поки добивати лапку, я поки буду добивати тобі шкуру.
А давай наоборот, ти собі шкуру, я, с- я собі лапку. У мене топор просто поганий.
Ну, ти в мене теж.
Е, прикинь, прикинь, в мене вже хороший. Я, я... Ладно. Е, угу.
Зараз уб'ю волка.
Ребятки, ми сейчас трошки розві... розвіємося, там собі трошки улучшимо базу, пособираємо і десь вас на шостий день або на десятий підключимо. Чотири. Так, ребятки, уже четвертий день, сьогодні на нас будуть нападати вночі, ми зараз будемо вбивати. Зараз ти трошки їх підстрі... підстрелю, я зараз їх... Е... Три, три-чотири я вибігаю, і ти мене спасаєш, окей?
Нет, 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 Варя, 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 нет.
Все, давай, випрыгуємо, випрыгуємо, випрыгуємо. А я... Маша, плиз, спаси. У тебе є бандаж, у тебе є бандаж. Там, кстати, шкура випала. Э, я уже за нею купляла. <laughs> Ребятки, короче, я сейчас сижу. Сижу. Э, Ти дитину спасеш, окей? Э, уголь. Уголь мертв. <laughs> Эм. Уи. Уи. Ребятки, блин, а Маша, быстренько, бо сейчас через э, <clears throat> минуту почти. Трошки менше, ніж через минуту. Вау, ти дивись, дитину поміняли на клоуна. Точно.
Да-да-да, я, я заметила.
Я, я капець. Ну, ми просто ще не спасали дітей, ми гуляли просто мало, тому що, да, ребятки. О, Маша, револьвер ще один. Я забираю патрони. Револьвер не надо, тому що у нас двоїх він є. Ладно. О, сьогодні вечором на нас будуть нападати. Е, е, ребята, короче, ми, ми до вас підключимося, коли на нас будуть нападати. Е, секундочку.
У нас двадцять шість процентів костра.
Капець, ребят, б- е, м, у нас сейчас п'ять процентів костра, чи скільки ти там казала? А, двадцять шість. Фух, ну хоч трошки є. До... Короче, я тільки що добігала. Зараз я вкину уголь. Все, уголь. Все, тридцять дев'ять. Все, убиваємо їх, шляпки ми вже бачили. Блін, що я достаю? Быстренько, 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 быстренько. Уй, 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 не, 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 стреляем. Пуньк, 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 пуньк. Все. О, свечка. Додо, потом э, забираем туда. Пока кладем сюда. Де його? Ось, кладем. Все, ребят, мы... Капець. Я в шокі. Кстати, ребят, якщо ви не бачили, то в мене ж є це, бачите? Тут оцей молоток.
Зараз давай.
Я взяла такий клас. І тут, дивіться, і тут <laughs> я туалет і поставила і таку штуку. Ребятки, ну, короче, сейчас ми трошки ще більше улучшимо базу. І пособираємо там трошки.
Варя, зараз мене волка, бо я...
Ш-
Зараз буду приручати вовка.
Окей, а ти трошки підкачала, бо, ну, під це підкачала цю штуку? Блін, ну прикольні скінчики у них. Ну, коротше, ребята, зараз ми трошки. <coughs> Вибачте, зараз ми трошки е, підулучшимо базу. Ну і, в принципі, вас тоді вже підключимо до нас. Ждіть секундочку. Ребята, с- за... сьогодні прийшла сова. Ми що, Маш, е, ти хоч слово скажи, бо ти тільки сьогодні один раз сказала слово. Блін, я не знаю поки що <laughs> робити.
Ну, зараз ми будемо е, прокачувати базу, бо у нас дуже, ну, третій левел.
Ну да, третій левел у всіх вообще, і у нас був уже п'ятий левел, або четвертий, або вообще самий останній. Е, Ну, сьогодні ми наче, ну, трошки так собі, наче не сильно хотіли гуляти, то, ну, у нас трошки так собі получається його прокачувати. Ну, да. Коротше, зранку м, підключимося, ждіть секундочку. Так, ребятки, уже ранок наступив, я трошки отвлеклась.
На, вовка,
Так, ну що, Маша, що поки будемо робити? Я вже підключила ребят.
не знаю, я ось приручаю вовка, даю йому стек уже. І все, я приручила вовка.
Окей, я поки рубаю два, боже, два дерева. Собираємо все дерево.
А цього вовка дуже можна назвати. І він ходить, я його приручила, і він ходить.
Ну да, тільки він, він буде тепер тебе захищати.
А типа, якщо він побачить, що мене б'ють, то він буде захищати, да?
Да, і ти будеш бити, і він.
А, а можна я просто співаю, а він буде бити?
Що?
А, а можна я просто його е, подержу і просто піду?
Ну, в нього є три ж- В нього є три жизни, він може вмерти.
Варя! Варя!
Що? Ребятки, сейчас ночь, мы будем м, потом на следующий раз спасать другу дитину, ну, зранку. Е, туди треба піти, ми вже прокачали, в принципі, костер. Я поки буду йти, ну, обдивлюсь, де ця база е, дитини і волків. М, А то зараз перевіримо. Зранку, коли будемо спасати дитину, ми е, підключимося.
Варя!
Ребят, я сейчас умерла. Короче, Маша сейчас буде шукати бандаж.
Варя!
Е, що, Маш?
Вовка, якщо там буде бандаж, то якщо там не буде бандажа, я не знаю, що вже робити. Е, Ну, бо я зараз буду йти їсти, і я О, оло. Мені випала удочка, но я була олодопова удочка. Спасибо.
Прикол. Ну, короче, ребят, мене сейчас е, Маша знайде м, бандаж, е, то возродить, а якщо вона не знайде до п'ятнадцятого дня, то може ми відключимо.
Варя, я, я, Варя, я
Ребят, такий прикол, що е, Маші случилась одна така штучка, що у неї появились проблемки, діла, і вона вже не зможе гуляти, так що пока е, всім ми, може, потім ще знімемо, або я одна зніму м, відео, як я гуляю. Просто не сьогодні вже, е, тому що моя подруга не змогла. Е, не змогла, ну вона. А як вона в ігру зайшла, я не поняла. Вона, наверное, ще раз перез... Подождіть. Вона. А, все, вона вийшла. Ну ладно, ребят. Вона просто ще не виходила. Ну, ребят, пока, якби мене оставили біля волка. А, вона мені показала те місце, про що, про що, про те, яке вона казала, я поняла. Ну, короче, ребят, простите, я вам вже це казала. Маша не змогла е, догулять, то. Ну, короче, всім пока. Ви були на каналі Тімулік і Варюлік, і ми сьогодні з моєю ЛПшкою гуляли в дев'яносто дев'ять ночей. Саму популярну ігру зараз в Роблоксі. Ну, я не знаю, просто оце для нас сама любима гра і любима, в принципі. Все. Пока, мої ребятюсики.